Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене розпакування продуктів, які я придбала в АТБ, і не тільки. Значить, що я придбала в АТБ? Ось такий кавун. Мені дуже захотілося, там був невеличкий вибір, але з того, що було, і виходячи з своїх познань, які я набрала в інтернеті, я вибрала його. Фото виставлю, яке воно є всередині. Значить, що ще він коштує 13,95 за кілограм. Що ще придбала? Ось таку білизну для прибирання. Нічого сказати не можу, бо я ніколи не користувалась, але мені вона зараз дуже знадобиться для різних видів прибирання. Також, так як у нас прогреміло день народження, ми більшість запасів своїх поїли. Так що я взяла ось такий майонез, чудовий, чудовий, 50% жирності. Оліс, чому його? Тому що 67, як я кажу, для мене дуже жирнуватий, 30 маловато, а 50 це якраз саме то. Тут є майонез року 2013, в общем, дуже-дуже добре. Раджу, попробуйте. Дуже зручна упаковочка, ось такий хвостик стоїть в холодильничку, приємненько. Ну, в общем, що ще придбала? Ось таку ковбасу. Я її беру. Вона в мене в холодильнику лежить на всяк випадок. Тут дуже великий срок, якщо ви бачите, ну як дуже великий, нормальний. 27, 10, 25. Це на всяк так випадок. Якщо немає нічого, то вона валяється там десь в уголочці, всі знають, що вона є, і її можна їсти, і її треба їсти, і вона смачна. Що ще придбала? Зараз є по акції ось такий інсалата. Я його дуже обожнюю з салатом, з помідорчиком, з огурчиком. Це моя любов, чесно кажучи. Я з радістю взяла собі дві упаковочки ось такого салатику. Комо взагалі гарний виробник гарних продуктів, да? Ну, сир. В основному сири вони роблять, але що, я навіть не знаю ще щось. Соус терияки для салатів, для соусів, для как м'ясо додавати. Ну, взагалі, от бачите, тут намальовано таке салатиком, кушайте це м'яско. Якщо ви побачите мої шоти на каналі, то ви побачите, як я готую салатики з такими от соусами. Я їх дуже обожнюю. Що ще придбала? Моя родина дуже обожнює. Що? Сметану. Я кожну неділю практично беру по три баночки сметани. Так що це, знаєте, я не одне і те ж показую, бо на прошлій неділі була одна акція, була Молокія, зараз Президент, 15%, ось така. Дуже зручне пакування для моєї родини, так як у нас не один хазяїн холодильнику, а дуже багато, тому мені треба таку упаковку робити, щоб діти її не роздавили, так сказати, не розчавили це все. Ось такий сметана. Президент гарний виробник. Що можна сказати? Нічого можна не сказати, не хвалити, бо це дійсно смачний продукт. Що ще взяла? Кефір Молокія. На цій неділі кефір Молокія по акції, не сметана. Не куштувала. Видите, він якийсь такий, як я б сказала, хлоп'ями, чи що, якщо видно вам на відео. Ну, попробую, не знаю. Смачний, не смачний, сметана в них гарна. Тому я думаю, кефірчик теж буде. Я взяла 1%. Не знаю чому. Було ще 2,5%, але я вирішила, що 1% дешевше, тому я його і взяла. Ось такий кефірчик. Що ще взяла? Свій улюблений батончик, улюблений розмір 300 грамів. Я і моя родина намагаємось трішки менше їсти хліба, бо, не знаю, є в них користь чи немає. Ми їмо хліб і не їмо, как би. Я вважаю, що чим менше, тим буде краще. Що скажу? Зручна упаковочка, він порізаний, дуже зручно, достав, положив, порізати не треба, досточку пачкати не треба. Що ще можна сказати? Ну, не знаю. Зроблено в Україні. Видите, що написано? Значить, то вони є учасниками програми «Національний кешбек». Ось такий купила сирок солодкий. Зараз по акції, якщо є картка банків партнерів з ароматом ванілі. Оцей сирочок зі сметанкою, ну це дуже смачно. У мене всі полюбляють. Знаєте, я зараз думаю, чому я взяла одну. Треба було таких би брати парочку. Також, що ще я беру на вулиці? Нам одна жіночка привозить ось такий домашній сир, творог. Я з нього, бачите, ось вона підписує цей шматочок, ціна в нього. Ой, так погано видно. Вот. 110 гривень, ось вона сама його робить, я його купую, роблю з нього сирники або лениві вареники. Ось чому у нас уходить дуже багато сметани. Так, тут показала все, в мене дуже багато, я ще чого набрала. Що взяла? Шоколадки. Вері Пері, зараз по акції, їх два вида. Одна з горішками, а інша якась з печивом. Ну, я не знаю, з печивом я не дуже таке полюбляю, що там, шоколад з печенькою, печивом, ну не так. А от з горішками це дуже смачно, ну на мій розсуд. Тому я з радістю взяла дві такі маленькі шоколадки. Знаєте, якщо брати посчитати, то на вагу, і вага 1 кілограм шоколаду є дешевше, ніж інші цукерки, які є представлені в АТБ. Це ви можете перевірити. Що взяла? Також поповняю запаси кола, зараз по акції, ми все випили, нічого не залишили. Тому з радістю куплю та поставлю в холодильничок, ось і пригодиться мені ця кола для якихось потреб, для гостей. Що ще взяла? Ось такі круасани. На прошлій неділі я брала 7 Days, але на них акція закінчилась. Зараз я побачила в АТБ щось новеньке. Я не знаю, вони давно продавались чи не давно, чи то я в перший раз їх побачила. Ну, взяла ось три штучки, буде моя родина куштувати. Я таке не дуже люблю, це я взагалі своїм всім покупаю, вони таке люблять, а мені таке. Так, що ще взяла? Ще багато дуже всього взяла. Взяла ось такий великий тостовий хліб. У мене родина велика. Мені дуже подобається, знаєте, зараз я зберігаю хліб в холодильнику, тому я його беру і положу там, і він собі лежить спокійнесенько. Чому я вибрала цей хліб? Зроблено в Україні, є учасником національного кешбеку.
Він тут весь порізаний, дуже зручно для тих, у кого є дітки, і взагалі для всіх вони зручні, не тільки для діток. І тут він великий, у нього вага пів кілограма. Це великий, а тут навіть намальовано, бачите, на штрих-коді так красивенько, тостер. Ну, мені подобається, я бажаю, я люблю тостер зранку з хлібушком, з маселком, з чайком, це, ну, це моя любов. І сирочок ще зверху можна. Масло я б зараз придбала, зараз, якщо є картка банків партнерів, у вас воно буде дешевше. Я купила дві пачечки. У мене вже все закінчило, всі запаси, все, все поїли. Дуже добре. Я дуже рада, що все їдять. Значить, що ще? М'ясна лавка, докторські фірмові міні, перший сорт. Купила теж про запас. Хоча тут сроки не такі, що великі. До 28.09.25. Ввиду того, що сьогодні п'ятниця, да? П'ятниця, яке число? Не пам'ятаю. 11. Да, ні, 12. Ось, вспомнила, 12 число. Так, що ще? Так, купила суміш перців. Мелений. Я обожнюю. Гостреньке, з радістю придбала. Купила на прозапас, хоча, знаєте, як комарів нема. Не знаю. Може і нема, може ні. Ну я взяла, якщо що, на слідуючий рік знадобиться, бо ціна, ну, дуже приємна. Вона не пропаде. Національний кешбек, моя улюблена категорія, навірно. Є возврат 10% від вартості. Що ще взяла? Ось такі приправи, хмелі сунелі, італійські трави. Я люблю таке додавати до картоплі, до м'яса. На мій розсуд, мені кажеться, додавання ось таких різних приправ до блюда, воно є інший смак. Більш щось найкращий. Що ще взяла? Ось такий лаваш. Ну, не лаваш, це тортилья. Я роблю на сковородочку ковбаску, потім помідорчик, яєчко, і зверху таким лавашом накриваю, і типа, мов, піца така буде смачна. Ну, попробуємо. Значить, срок придатності, ви бачите, який великий? 17.01.26. Півроку. Тобі ж їх можна накупити і хай лежать. І що ще купила? Заморожені пельмеші. Зараз по акції «Три медведі». Що? Курка. Бачите, якийсь грязненький, я дотягнула його. Курка і свинина яловичина. Свинини яловичини не було. Я взяла курку. «Три медведя» гарний виробник. Так, наступний, що в мене? А, що пропустила, ось такий малесенький. Маленький кухар, томат пюре. Також для маринаду, для борщу і для всього того. Дуже зручна упаковочка, ось таке. А я не розумію, на що тут така фольга. Прокалувати дирочку? Чи як дитячий сок, вставляєш трубочку і п'єш, ну навряд ли сок, томат, пюре. Не знаю, якщо ви знаєте, для чого тут оце така дирочка з фольгою, ви мені напишіть, я, може, буду теж обізнана. І що ще? Ой, набрала хазяйка. Салтівський м'ясокомбінат, місто Харків.
Ковбаса дитяча, видите? І тяча, варена. Ось такий шматочок. А, що ще? Молоко «Ферма». 2,5%, 29,90. Один пакетик я набрала їх раз, два, три. У мене пакетика. Родина велика, їсть багато. Молока. Молоко ми любимо з сніданки на завтра, кава з молоком. Взагалі це дуже-дуже смачно. Ось таких три пакетика. І що ще взяла? Яєчка. Салтівський м'ясокомбінат на АТБ щось було, ну не дужче. А смотрите, які тут красиві. Один в один. Я зараз одне візьму яєчко, покажу вам, що воно таке, ну, середньої чистоти, я б так сказала. Ось є таке не дужче, а є взагалі красивеньке. Ось такі яєчка. Я взяла такі дві коробочки. Ціну я напишу, в мене є чек, або сфоткаю чек, якщо він буде в належному стані. Ось, бачите, теж два десятка. Ти приходиш туди, даєш дівчаткам коробочку, вони вже знають. Вони тобі в цю коробочку яєчко складують. Що ще набрала? Набрала ще в АТБ, забралася варити як хазяйка борщ. Купила капусту. Це єдина, яка була маленька, вона трішки з браком, але я не бачу тут ніякого такого. Ну, відріжу. Все одно тут три листя зверху уходить, а мені велика не потрібна. Також що ще набрала? Я не буду доставати з сумок, бо воно зараз почне грязю труситься. І все таке. Ось взяла два бурячки. Ні, бурячки достану, покажу, похвастаюсь. Бурячки ось такі два взяла. Остальна це сумка цибулька. Це ж у мене борщ буде. Взяла, значить, два бурячки, цибулю на всяк випадок. І. Ой, думала, все попадало. Взяла також два бурячки, дві моркви. Ось такі в АТБ теж. Все, мені чого подобається в АТБ, що ти вибираєш, там все красивеньке. І картопельки набрала. Все. Це все я сьогодні придбала в АТБ. Це всі мої продукти. Зараз капусточку так красиво положу, щоб була дуже гарненька. Ось. Вот. Вам всім дякую за увагу. До побачення.